Виконуємо номер три крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бісектриса одного з кутів прямокутника ділить його сторону навпіл. Знайдіть периметр прямокутника, якщо його більша сторона дорівнює двадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д прямокутник, А Ф бісектриса, я показала рівні кути, і Б Ф дорівнює Ф С Ф. Довжина Б С двадцять сантиметрів. Потрібно знайти периметр прямокутника А Б С Д. Периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін. А оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, нам достатньо знати довжину А Б і Б С. Б С за умовою є. Наша задача – знайти сторону А Б. Б Ф дорівнює Ф С. Тоді Б Ф дорівнює одна друга від Б С. Б Ф дорівнює С Ф. Тоді Б Ф дорівнює одна друга від Б С. І це одна друга помножити на двадцять буде десять сантиметрів. Отже, Б Ф у нас десять сантиметрів. А Б С Д прямокутник. Тоді Б С паралельно А Д. Оскільки у прямокутника протилежні сторони паралельні. А Б С Д прямокутник, то Б С паралельно А Д. А Ф у нас січна. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут Ф А Д дорівнює куту Б Ф А. За властивістю внутрішніх різносторонніх Кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною кут F A D дорівнює куту B F A. Я вже показала ці кути. А кут F A D в свою чергу дорівнює куту B A F. Тоді кути B А F і Б Ф А також будуть рівні. Тоді трикутник А Б Ф у нас рівнобедрений з основою А Ф. За ознакою трикутник А Б Ф рівнобедрений з основою А Ф. І А Б буде дорівнювати Б Ф і дорівнювати десять сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр. Дорівнює. Це у нас А Б додати Б С і помножити на два. А Б у нас десять, додати Б С двадцять і множимо на два, маємо шістдесят сантиметрів. Записуємо відповідь шістдесят сантиметрів. Номер три крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та сім крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.